А, вітаю вас на підсумках чи висновках, скажімо так, ігри на цій карті і те, що у нас як, на, е, за сто епізодів назбиралось, це десь в районі ста дев'яноста п'яти годин. Ні, яких п'ятдесят годин, вибачаюсь, сильно багато взяв. Десь сорок, сорок, сорок п'ять, дев'яносто, ой, п'ятдесят годин ігри. А, на оц... І що ми маємо? Скажімо так, багато, пару серій чи пару годин у нас було а, витрачено на те, щоб а, відновити популяцію після а, як, нестачі води. Просто нам її не, не вистачало. А якби я знову б грав би на цій карті, чесно, то, що я зрозумів, оця вся а, чудесна барикада із сховищами, вона до одного місця. А, там резервуари у цій часто, ч, е, частинка. Воно все не потрібно, нам ліпше замість цього а, є сенс, звісно, а, їх так будувати тільки в одному випадку, це щоб відсікти. Но за рахунок цього воно е, прос, е, про, як, зловода буде прос, просочуватися до цих зелених блоків. Відповідно, цими е, дамбами на початку гри ми можемо е, відрізати е, оці зелені як його, клітинки, які ми можемо обробляти для наших там е, ті ж лохини на початку теж важливо, і всі інші. Відповідно, тут ми на початку можемо побудувати е, ось таку водяну ферму. Це у нас три на три клітинки, відповідно, ми можемо на них працювати і а, отримувати там зиск із, е, з якісної їжі. Тобто ми е, відсікаємо десь три клітинки, на них будуємо такі водозливи, відповідно, ми, у нас є така ділянка, за рахунок цього вона, по суті, у нас е, забезпечує е, як, плодо, е, плодородним ґрунтом. Відповідно, отут у мене ще одна така ж сама схема, і воно, відповідно, вона тут також нам забезпечує. І третє отут. Відповідно, якщо у нас є такі зони, то ми можемо на початку тут доволі таки гарно пограти. Відповідно, тут ми маємо просто на початку дамбами лохіну відсікти, щоб у нас була хоча б базова їжа, достатки і ферми тут відповідно будувати і відповідно їх а, тут забезпечувати. А тут у нас на початку також ліс є, його можна частково не вирубати, але також його треба а, забезпечити йому, так би мовити, захист від зловоди. Тобто ми просто отакою дамбою будуємо, відповідно у нас тут обмеження йде по взаємодії між клітинками. Це один із лайфхаків таких. Тут теж ми е, забезпечимо водою з цього. А після того, як, скажімо так, забезпечили це, це перша порада. Ну, перед цим, як відсікати цю злу воду, нам треба вирішити, куди нам воду накопичувати. Одне із таких зручних місць, як на мене, це у нас цей резервуар. Якраз я на початку його робив, сюди воду накопичувалось і все інше. Що нам потрібно для цього? А коли ми відкрили е, дамби, ми відразу е, намагаємось дорожку прокласти. Звісно, тут нам потрібно будуть сходи. Без сход ми не зможемо сюди залізти. Звісно, можна е, якимось там шляхами це обійтись. В принципі, ні, тут в теорії навіть ми не зможемо її зайти. Сходи нам потрібні будуть. Відповідно, ми сюди добігаємо, ставимо тут десять цих дамб. Відповідно, ми можемо заставити воду звідси стекти. А, і якщо ми вже, е, з, так би мовити, зайшли у цю, за цю, цю систему, також я пам'ятаю, на, в одному із сезонів, це я по, по як його, серії, я тут його динамітом ще трохи підправляв, щоб у нас, так би мовити, в достатній кількості вода зливалась, коли я, так би мовити, водовідведення зловоди зробив сюди. Відповідно, ми тут маємо теж слідкувати за, те, за тим, щоб у нас тут вся вода витікала і вона не переповнювалася і назад до нас не уходила. Тому, як варіант, тут просто зробити більше сходинок в першому ряду, і щоб вони у нас витікали без проблем. Тобто, поки ви не зробили тут це водовідведення, тут е, як його, щось робити не має сенсу. Коли ви вже там починаєте зі зловодою робити, і вам її вже недостатньо, тут є сенс уже як викапувати, дамби ставити, може навіть піднімати ще верх на три блоки, наприклад. І відповідно, це трохи вже так, повертаємось назад до основного. З приводу цього водосховища. Тобто ми тут блокуємо його дамбою, і потім тут починаємо будувати також а, пере, а, дамбу. А, тут закриваємо якомога вище. Нам треба сюди їх буде спускати. Е, злу воду чи ще щось там подивитися. Відповідно, там якість води може бути з домішками а, по, е, по цьому всьому. Там воно три дня, звісно, тут викачується. Но коли ви вже на пізніших, так, так би мовити, етапах дійдете, то ви зможете там більш-менш а, адекватно з цим а, розв'язати цю проблему. Но на початку достатньо буде дамби тут. Ми відсікаємо те, що у нас зло вода сюди перестає йти, і тут у нас більш чистіша вона стає. Тут також є виток, тому воно як і сюди йде, і туди може перетікати. Но на початку воно сюди йде. І коли ми тут перекрили воду, у нас тут починається накопичуватись. Відповідно, коли ми отут, вона дійсно довго вимивається, але все-таки ж до якої там посухами, тим, що ви викачуєте, можете спочатку тут доволі таки злу воду викачати, якраз остатки ви повикачуєте. І набираєте сюди потихоньку чисту воду. І даною дамбою чи шлюзами ви можете а, коригувати який поток. Тому, а, коли злова вода піде, ви е, дивитесь там до десяти чи там до скількох процентів, поки тут е, менше, ніж отут забруднення, то ви без проблем її тут на, на, е, набираєте. Відповідно, це у вас є. І з водосховищем це без, в принципі, базової потреби воно закриває, виставляємо і все інше. Тут на початку дійсно можна виставляти водосховище, відкачувати, але знову ж, ви поки не зробите це водовідведення, а воно такі ресурсозатратне, то немає сенсу з чимось іншим. Отуто водосховище відносно саме дешевше. Будувати і ним користуватися. І відповідно тут водовідведення теж буде вам корисно, щоб це робити. Коли ми з цим повирішували, то наступною цікавою задачкою по водним ресурсам це буде те, що я на початку пробував тут відгородити дамбою і щоб воно перелівалось. Знову це надто е, дорого. Е, затратно, довго будується і багато чого ще. Е, відповідно, ліпше вже е, по-швидкому дочекатись тунелів і за допомогою тунелів тут е, прокопати цей е, шлях і відповідно ним е, побудувати. Но також ви маєте розуміти, коли ви підете сюди це робити, вам ліпше Тут я не знаю, це, напевно, наступний раз буду переігрувати, думати, як з цим зробити. Бо треба якось так, щоб і бобри, ні останній бобер ні, під, е, не підпав під е, злу воду, коли буде видобувати е, той чи інший блок. Можна, звісно, поіграти з те, що на діагональних клітинках вони теж можуть будувати, тому, а вода у нас не, е, не просікається. Тобто е, з двома підходами. Ну, тут знову ж треба гратись і думати, як е, ліпше. Або тут спускати, або тут а, тимчасово десь там ставити ще дамбу перед виходом із тунеля, чи там а, останню там підривати умовно цим динамітом. Відповідно, коли ви отут спускаєте цю всю воду сюди, то у вас е, починає, е, відразу е, починається доступним така кількість е, якісної земельки. Відповідно, ви тут можете е, нагородити для мангрових яблук, там ліс будувати, все інше. Це у нас коли тунелі відбуваються. І щоб нам тунелі, дамби, все це робити, я б сказав би, що саме е, головне це добратися швидко е, до числа процесора. Бо е, коли він у нас розблоковується, у нас є е, також двигун, і це у нас, по суті, вічні генератори е, науки, і ви бобрів можете розвантажити, що доволі важливо на початках ігри. Відповідно, ви їх розблоковуєте, у вас науки дофіга, і вам е, не треба чотирьох бобрів чи ще щось. Е, бо ця штука дає за е, цілодобову е, десять науки на годину, тобто двісті сорок е, науки за день ви можете вироб, е, виробляти за допомогою одного двигуна і число процесора. Звісно, тут п'ять чотириста він кушає. А, скільки? п'ятсот. А, ладно, тоді це вісімдесят відсотків. Ну, теж. Там десь двісті, двісті можна сказати, що ви будете без проблем отримувати науки на день. І це багато, вам тільки треба дрова, а, е, колоди носити, і у вас це буде працювати. Відповідно, в принципі, одного лісника, як бачите, на дубах доволі вистачає. А, мені просто немає куди їх складати. І десь там чотири лісника. Ну це вже, я думаю, що досвідчені гравці знають, а, як грати. І тут це те, що я можу сказати, що на, а, потрібно цю територію осушувати, що е, число генератор це все-таки ж імба для наших а, залізозубих бобриків. І відповідно ми е, за допомогою даної концепції з мангровими яблучками. Тут я щось пробував їх висаджувати. У нас більше цікавить саме заливка води в даному форматі. Так, що ще цікаво? Так, а, схема сховища, в принципі, адекватна. Можна користуватись. А, тут також є схемка, скажімо так, спроба зробити компактно це все. Скажімо так, дана конфігурація не сама оптимальніша. Скажімо так, можна трохи перероблювати, може буде в наступних а, випадках уже більше а, з цим. А, також у нас є, а, так би мовити, житловий квартал для боберів. Давайте їх. А, багато чого експериментував, скажімо так, і відповідно, скажімо так, саме головне, щоб бобер зранку встав, поснідав, пішов працювати, вечором прийшов і теж поснідав. Відповідно, тут ще не вистачало тільки цю а, резервуара для води. То б вони б, житловий квартал був би вже забезпечений. І вони мають все приймати на, е, до себе, тоді як оці сховища мають е, здебільшого віддавати на себе. Або просто прийняти. Ці обов'язково мають а, бути в режимі отримання. Тоді вони більш-менш адекватно працюють. Так, також, коли ми ось числогенератор забезпечили науку, водою теж відносно себе забезпечили, тоді ми можемо приступати до тунелі теж. Ліс забезпечили себе. Тоді ми можемо потихоньку науку робити і будувати цей відвід. Ми можемо, коли у нас число генератор є, то в принципі екскаватори, вибухівка, все інше у нас вже перестає бути недоступним і нам легко це все будувати. А, тому думайте, як вам ліпше грати і все інше. З приводу вічного двигуна. Як на мене, я не пам'ятаю кількість цих коліс, які потрібні, щоб вони на самоокупність виступали. Там саме головніше швидкість потоку або співвідношення цих насосів до колес. Там, здається, десять чи двадцять воно потребує. Відповідно, у мене тут їх раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять. Ну, одним словом, десь п'ятдесят колес. І це один всього лиш а, Як, е, глибокий механічний рідинний насос, і вони у нас все-таки ж дають в дельту чотири тисячі. Тобто просто-напросто за рахунок цього. Звісно, у нас трохи за рахунок випаровування нам треба трохи підводити, відновлювати зловодний баланс. один тридцять чотири, найбільша глибина один сорок чотири. Коли воно наповнюється, воно більше дає. Скажімо так, поки воно до сюди добігає, у нас багато води випаровується просто-напросто. І як на мене, ця конфігурація зловодного насосу, як вічного двигуна саме адекватна. Ви вод-, спочатку в один бік вода убігає, потім з іншого вона приступа-, прибігає, і насос її переганяє, чи декілька насосів. Відповідно, ми можемо її розширювати в один бік, наприклад, за допомогою м, м, таких шлюзів, чи більш складніших, чи просто а, отаких перем-, е, перемичок подвійних шлюзів. Відповідно, ми можемо, а, побудували до певного моменту, там ввели наступний етап, наступний, наступний. І так у нас воно працює. І звісно, нам треба час від часу робити отакі е, резервуари для того, щоб е, у нас зменшити кількість випаровування. Відповідно, коли ми, у нас буде зменшуватись випаровування за рахунок цього, то у нас, відповідно, буде працювати. Як варіант, це ставити на початку, і тут збоку можна а, додати ще декілька цих. А, скажімо так, зараз попробуємо. А, а, це вже зайве. Тобто додавати ще декілька водовідкачних насосів, тобто глибоких. Ні, нас так цікавить. А що тобі не подобається? А, ми за межі карти. Чудесно. А, тому тут таке. Ну, головне, щоб оце. Відповідно, ми як його будуємо? По центру у нас іде вертикальний вал, а, щоб ми могли доріжку по ньому зверху зробити, і щоб бобри у нас могли туди-сюди приходити. Колеса до нього без проблем підключаються. Тут у нас стінка, тут, як варіант, я планував ще е, зробити а, ці акумулятори. Тобто ми їх сюди можемо поставити за допомогою, де вони? А, платформ, їх доволі високо підняти.
М, За допомогою земельки тут трохи так, умовно кажучи. Потім ще поставити ось так от, відповідно. І вже на сам верх, в залежності від того, тут ще можна буде порозширювати, то ми тут без проблем можемо поставити а, наші акумулятори. Відповідно, вони можуть у нас доволі глибоко а, опускатися. А, тому тут таке. Відповідно, тут ми ще можемо це все попідривати, у нас доволі таки низький буде рівень а, допуска. Як варіант, акумулятор ще можна буде робити тут, у водосховищах десь по центру залишати, бо у нас по-любому вони будуть глибокими, тому там також є. А як будувати? Спочатку я будував їх а, споча-, е, дані а, ножки, е, так би мовити, в шахматному порядку, в од-, в один бік пішов. Но коли побачив, що мені треба все-таки ж, думав, що зараз фігану, швиденько їх е, по периметру карти зроблю, ніфіга. Саме ліпше все-таки ж по центру робити оці стовпчики, бо в такому шахматному порядку воно доволі дорого. Тому ліпше все-таки ж іти так же само, як е, нарощувати десь земельку. Тобто у нас тут є, так би мовити, центральна ось е, рейка. І вже на цю рейку ми в, в два боки додаємо. Відповідно, ці ножки у нас через шість клітинок будуються, і воно доволі таки естетично виглядає і функціонально. І відповідно ми це е, насос можемо добудовувати по каскадно, як нам поетапно, скільки нам е, потрібно. Там по п'ять колес, по три колеса, чи як ми там собі можемо дозволити е, нашими бобрами. Так, трубопроводи, звісно, гарно дали нам, а, пришвидшили і легше а, всякі дальні дистанції будуються. Ну все-таки ж, коли е, ми будуємо, бажано все-таки ж мати е, яких, е, буферні сховища для наших ресурсів, з яких ми будуємо. Так, що ще цікаво розповісти? Бобри самі себе будують і... Скільки у нас тут? А, фабрика, дві фабрики ботів у нас забезпечують десь під сотню ботів, і це вони у нас... А, так, залізо скасувати. А, відносно а, чисто на мастілі ми їх забезпечуємо. Можна ще контрольну вежу, я думаю, там а, ще трохи їх а, на швидкість руху, а, швидкість роботи.
То можна було б ще збільшити, там, напевно, що на двадцять-тридцять ботів можна було б збільшити, якщо тут поставити контрольну вежу. Я в неї не, як, не залучався, бо вона у нас кушає науку. Ну, в принципі, на три вежі один числогенератор, в принципі, забезпечить. Так. Тут є. А, до, е, прикольно ставити отак от е, цих а, лісопільних з шестернями. А, їх, в принципі, вистачає. А, вантажних пост-, постів треба побільше. А, все-таки ж на логістики тут багато чого впливає, коли логістів мало, у вас е, вода туди-сюди, бобрів багато. Ну, доволі таки без логістики важко жити, а то й не, мож, е, не можна жити. Так, е, по водовідкачці. Напевно, самим оптимальним рішенням є е, така ж сама конфігурація, як для вічного, е, для будь-якої е, вирівнювання землі. Це у нас один центральний полоса і такі ножки через шість е, клітинок. А що у нас дає? Це а, насоси виставляємо і по центру не, е, між ними ставимо буферні е, резервуари, для того, щоб е, ці бобри могли відразу їх сюди е, затаскувати. Як я не знаю чого. А, бо вони їх вже сухо, тому вони не працюють. Тому воно отак от доволі гарно викачує, коли у нас тут за скільки? А, походу за вісімдесят днів, за дванадцять днів вони вже десь з цього рівня повідкачували, тобто три-чотири клітинки зло води, звідси вони вже викачали, я не знаю як що. Це ще у мене резервуар на дві тисячі є. Так, по шахті. Саме доступне, напевно, буде оця шахта її зробити. А, знову ж, а, не забуваємо про паралізацію, коли ми, е, паралелізм, коли ми можемо щось будувати в паралелі, ліпше виставляти в паралель, а не друг, е, послідовно. Відповідно, ми тут теж шахту видобуваємо, все інше у нас отримується. І ця шахта відносно сама доступніша, бо ця шахта у нас затоплена через резервуар, і цю нам легше дістати і відповідно працювати з нею. Ну і це водосховище самим останнім ми його по суті підключаємо. Ну, скажімо так, на цьому все, що я бажав, то на цьому вже розповів для себе, напевно, більше. Так що, до наступного сезону чи до наступних історій, ну не факт, що по ігрушкам.